Лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло!
Зібралися для того, щоб нагадати про всіх українських полонених, які досі знаходяться під вартою на окупованих територіях України та в Р Ф, для того, щоб вибороти свободу всім полоненим громадянам України, як воїнам, так і цивільним особам. Українських військовополонених зараз більше десяти тисяч, цивільних полонених близько семи тисяч. Ми виходимо на акції в підтримку полонених в Україні та наполягаємо звільнити українських полонених в форматі всіх на всіх. Президент України на засіданні Ж двадцять виступив за звільнення полонених у форматі всіх на всіх в обмін на угоду по розблокуванню експорту російського аміаку через трубопровід Тольятті-Одеса. Ми підтримуємо рішення президента України щодо укладення угоди по аміаку, але тільки при першочерговому звільненні абсолютно кожного українського полоненого, незалежно від наявності або ненаявності підтвердження статусу полоненого. Тому, як багато військових в останніх обмінах полонених поверталися у статусі загиблого або зниклого безвісти. На даний момент дуже багато українських полонених Росія не підтвердила, навіть коли є дійсні докази перебування тієї або іншої людини в полоні. Це може скласти велику проблему при обміні, тому що частина громадян України може залишитися гнити в російському полоні в жахливих умовах та далі піддаватися насилля над життям та тортурам від дій уповноважених органів Російської Федерації. Тому ми наголошуємо, Спочатку звільнити всіх українських полонених, а потім розблокувати експорт російського аміаку через Україну. Вибороти волю кожному українцю, кожному, хто виборював нашу свободу своєю кров'ю, та кожному цивільному українцю, які потрапили до російського полону. Це Зе Се У, Ен Ге У, Де Пе Се У, Ем Ве Се У, територіальна оборона. Кожна наша людина заслуговує свободи. Всіх на всіх! Спочатку полонені, потім аміак. Ми звертаємось до влади Турецької Республіки. Туреччина – стратегічний партнер України. В обміні двадцять першого вересня, коли понад двісті українських полонених, з них п'ять командирів оборони Азовсталі обміняли за участю перемовин президента України та Туреччини, а також за перемовинами про обмін українських захисників президента України та президента Російської Федерації. Вони та інші звільнені в цьому обміні військові вважалися Російською Федерацією головними нацистами України. Але заради укладання зернової угоди та її розширення до аміачної, стараннями української влади та за участі у перемовинах Туреччини вдалося звільнити з полону багато бійців з Азовсталі. Цей обмін довів, що саме угода по експорту російського аміаку через територію України має для Росії велике значення. На саміті Ж двадцять президент України запропонував десять кроків до миру, серед яких є звільнення всіх українських полонених та депортованих в форматі всіх на всіх. Але великі побоювання, що в обміні всіх на всіх не звільнять насправді всіх українських полонених. Частина українських громадян може залишитись гнити в полоні. Ми будемо і далі наполягати, щоб українська влада до списків обміну всіх на всіх долучила кожну зареєстровану і безвісті зниклу, загиблу та полонену людину, незалежно від наявного або ненаявного підтвердження статусу полоненому. Так як за Конституцією України всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах, а свобода людини є визначальною та пріоритетною цінністю для шанування державою загалом та органами державної влади зокрема. Тому ми просимо Туреччину допомогти зберегти життя українським полоненим. Якщо не відбудеться виконання вимоги звільнити справді всіх українських полонених, ми просимо Туреччину докласти усіх зусиль у визначенні країни-покровительки між Україною та Росією за Женевською конвенцією.
Ми просимо Туреччину стати країною-покровителькою для українських полонених, якщо в обміні всіх на всіх ми не побачимо звільненого абсолютно кожного полоненого українця. В такому випадку ми просимо інтернувати та репатріювати всіх українських полонених до третьої нейтральної країни до завершення бойових дій. Туреччина, допоможи нам! Стань країною-покровителькою! Допоможи зберегти життя нашим героям! Yaşasın Türkiye!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Оце підрозділ.
Да.
Всі прапори, які ми підписуємо, йдуть туди, до них, до хлопців всіх. Дивіться, вже скільки підписалось. І зараз я ще напишу.
Це шостий прапор.
Шостий прапор.
Да.
Я пам'ятаю, вам підписували вже прапор, да.
А ми ще зробили один дитячий паспорт.
А. Дивіться, який гарний костюм, незалежна Україна.
Галя, покажи.
Ви уявляєте, повністю. Зараз інстаграм дам цього магазину чудового. Ми переможемо.
Живі Білорусь!